Це п'ята серія, перша часть. Тепер ви будете знати, що робити під дощем з цими пригодами. О, Помі, все гаразд з тобою, да? Ну, це тіп-топ? Слухай, пішли до мене, там е, поспілкуємося. О, да, звісно. Що ж тобі що було важко з цим все зробити? Е? Так. Що було важкесеньке пригода? А, зубов ти моя штучка-дрючка. Ах, ти тупа. Я... Це дуже прикольно і весело це пригоді. Ах, да, точно прикольно. Та що тобі таке? І ж це було назад. Треба знову пригода буде для вас. І тому для вас буде вас пригода цікавіша, то це буде одне для вас, то це така природа, яку ви самі захочете робити, фантазію пригод, яку захочете для вас, яку ви хочете. І тому буде пригода для вас найкраща. І тому це буде якраз весело для вас. І це буде прикольно. Е, так, прикольно. Та що? Та ви ж не піднімаєте. Я що я сказав? Я взагалі сказав про те, що ви не маєте тут. Та, і це дуже весело. А, да? Ага. Да, я в шоці цьому програмі, тому я не знаю, що сказати з цим, але це дуже прикольно. Ти прикольно? Да, пригоди такі прикольні, що і може я і соглашусь з цим, що даже і є. Да. Хм, ну тож. Тому що можна сказати це таке з тим цікаво, що і можна і сказати. Там, що і є, там щось може цікаве, щось може і є. Да-да-да-да-да-да. Так теж, боже, ми маємо щось поняти і щось друг друга. Ну да, і що хочеш з цим це сказати, то я сама навіть не знаю, що ти хочеш від цього. Вони, здається, не знають, що вони хочуть від мене. Думаю, що ти можеш сказати це таким булько. Не знаю. Да. <gasps> Зачекай, ви? Що ти мені взагалі зав'язав? У мене немає рта. Отож, ну ладно, сьогодні для вас пригода, як я сказав, то це ж швидкість, яку ми маємо побігати. Але буде для вас пригода така, яку ви захочете у фантазії. Яку фантазії? Да, яку ви навіть захочете для вас. Це буде великолепно. О, ні, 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 не зараз, не зараз.
Зачекай, це тільки. Тільки не кажи, що це твоя ідея з тих пригод. Да. Вітаю. Вітаю всіх. Сьогодні ми нападемо на гігантських тварин. І тому я хочу убити носорога. І тому почнемо. Ех, як смак в дитинстві. О, фу. Ех, смак м'яса. То що залишилось? Так, ладно, я осуджую. Пусть хай Джакс буде веном. Так не можна. Це чого так можна? Вибач, що це все генерація. Генерація відстій. Це що, помні так вибрали, чи що можна сказати? Джакс, замовчи. То що, ти маєш? Тому це твоя робота, така це все зробить. І тому починаємо це все. Тому давай. О, е, добре. Ж... Ем, добре. Зараз все зроблю. Так, в тебе все вийде. Так, звісно, тут є провода. Дивися. Тут я. Ти знаєш, це дуже великолепно. Да, а чого в тебе лялька світиться? Та, ну світиться, ну я це захороняю усі список, щоб це було великолепно від тебе. Ну тому щось знай. Окей. Що? Там одна проблема. Да, Джакс. Да. О, я Турикский бес прийшов подарить бомбу, из которой мы пауків на самому світі, що можна назавжди ста...
Хто це там кричить?
Ой, я що, не вчасно?
Петя, я співаюсь. Це в мене в телефоні.
Хо-хо-хо. Великолепно, не так ли? Це дуже великолепно. Бляха-муха, які ж взять? Добре, давай, ти зосередься. Давай. Тебе все вийде, давай. Ну, я намагаюся. Ну, я не знаю, які. Ну, давай. Та ти ж мене навіть не підтримуєш. Я тебе зараз підтримую, може взяти зелений. Та замовчи. Ну, добре, якщо хочеш. Я попросив би синій, бо це мій улюблений колір. Або щось таке. Хм, або я не знаю. То що мені який ж, значить, вибрати? То не знаю. Ай, я прийшла, але у мене проблема тут з бомбою.
Вона співає, боже, це ти дитину прицепив.
То що мені за таким робити?
Нащо мені тоді жарко, я тоді вентилятор включу.
А! Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Аніме. Як же я це ненавиджу, ось це. Та заспокойся, це ж просто аніме. Ну, звісно, що ж можна сказати за таке? Та заспокойся за таке, Джакс. Да, ну ко... А, ну це, що ти... Звідки ти це знаєш? Слухай, помні, ти знаєш, що вона малює спочатку Генгла аніме, а потім вона сюди на все витягнула це із цих ножків. Хунча-сан. Так, ось, учні, у нас буде урок е... українська мова. Та я це навіть не ненавиджу. Та заспокойся, головне, що вона потрібна. Та аніме відстій, це взагалі не можна сказати, як можна і сказати тобі, Хандрі. Е, про фігурку. Е, давайте інша пригода. Вау. Нарешті вже відпочинок. Можна розслабитись. Все таке. Ех, да, щось такого. Так можна сказати. Джакс, хоч бутерброд взяти? Да, це дуже смачно. Ех, ну, цікаво, що з Генголою не так. А що з нею не так? В неї завжди маска комедії згумається. Я не знаю, чи це щасливо для неї, чи ні. То щось такого. Ну і що, що такого можна би і сказати за таке, як у тебе? Так а що у мене? У мене все просто великолепно. Ну, в тебе якісь вообще друзі є? Ех, ну, не хочу я це говорити. Ну, реально, в тебе є якісь друзі? Вже немає. О, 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 я, на, я сказала, що в тебе ще є якісь там друзі, щось такого. Там, ем, ну, ладно. Ей, Кінгера, дивись, там світлячки. Що? Де? В тебе справді немає ніяких друзів? Ех, я сам навіть не хочу це говорити. Що я сам прям не знаю, що сказати це таке. Ну, ну, зато нам всі допомагають.
Да, но ми всі тут застряли назавжди. Ех, я не знаю, як тут вибратись назавжди. Тут я не знаю, як сказати за таке. Ах, щось за такого. Та, я навіть не знаю, що можна сказати за своєю сестрою Рогатою. Просто я сама не знаю. І ще вона тупа і жалка. І странно. Ми всі странно виглядаємо. Ха, я говорю, заяць з ушами і хвостом. Тебе немає хвоста? А, звісно ж є. От прям тут. Е, де? Де він? Коли встиг зникнути? Ха, я ніколи не бачила в тебе хвоста. В смысле? Їм подобається пригода. Да, щось такого. Я прям сам в шоці. Да, ну може їм цікаво щось. А, що, що? Їм цікаво? Да, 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 цікаво. А вдруг вони хочуть розслабитись. Я а, зачекай. Да, це, це погано. А продовження буде слідувати.